Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось деякі теми випуску. За минулу добу в зоні АТО загинув один український військовий, четверо отримали поранення. Ситуація на сході напружена. Будівельний блокбастер на Олевській. В сюжетній лінії з'явились нові герої. У столиці відбувся черговий аукціон з продажу місць для сезонної торгівлі. Цього разу розіграли точки у Голосієвому. Від вишеньки до яблуньки з вітерцем. Столична міні-залізниця відкрила новий сезон. Президент підписав указ про призначення членами Вищої ради юстиції Ігоря Бенедисюка, Миколи Гусака та Тетяни Малашенкової. У присутності глави держави нові члени Вищої ради юстиції склали присягу. Петро Порошенко подякував комісії за те, що вперше було проведено прозорий конкурс з обрання кандидатур на такі посади без телефонного права. Глава держави висловив надію, що Верховна Рада також не зволікатиме з призначенням своїх кандидатур до Вищої ради юстиції. Вже після травневих свят вона зможе розпочати свою роботу.
Для мене, коли ми говоримо про європейську інтеграцію, коли ми говоримо про європейські цінності, коли ми говоримо про необхідний інвестиційний клімат, коли ми говоримо про захист прав людини, на першу важливість має незалежний суд і незалежність суддівської гілки влади. Дуже сподіваюся на те, що нашими спільними кроками ми дозволимо на сьогоднішній день забезпечити реалізацію права українських громадян на чесний, неупереджений, незалежний і справедливий суд.
Без України ніколи б не було перемоги у Другій світовій війні. Про це заявив прем'єр Арсеній Яценюк під час засідання оргкомітету з підготовки і відзначення 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі. Глава уряду подякував Інституту національної пам'яті за відзняті і презентовані до ювілею відеоісторії про роль і місце України як держави-переможниці в Другій світовій війні.
Необхідно показати правду. Показати правду про те, що Україна – держава-переможеця. Показати правду про те, що українці на різних фронтах брали участь і боролися проти нацизму. Показати правду про те, що Україна втратила 40% людських і матеріальних втрат від загального обсягу втрат в Другій світовій війні всіх держав. Показати правду про те, що без України ніколи би цієї перемоги над нацизмом не було. І вшанувати мільйони українців за те, що ми побороли цю жахливу чуму.
Біля музею Великої Вітчизняної війни тривають приготування до відзначення Дня перемоги. Монтують сцени для ветеранів та почесних гостей. Роботи мають завершити до 7 травня. Також на території меморіального комплексу за допомогою спецтехніки підрозділи рятувальної служби КМДА тимчасово передислокували танки, два музейні та один із зони АТО. Таким чином звільняючи місце для урочистих заходів.
Готуємо площину для проведення заходів відповідних. Сьогодні перевозимо танки, формуємо саме місця, де вони будуть розташовані, для того, щоб людям було зручно, для того, щоб всі заходи тут пройшли безпечно. І, в принципі, це один з таких з комплексу заходів, який зараз КМДА реалізує в плані підготовки до травневих свят.
Медичний супровід заходів, присвячених травневим святкуванням, забезпечуватимуть 195 бригад екстреної медичної допомоги. Про це повідомили у Департаменті охорони здоров'я. Чергуватимуть бригади швидкої і в центрі міста, зокрема на Хрещатику, Майдані Незалежності, Європейській площі, неподалік від Пейзажної алеї, Маріїнського парку та парку Шевченка. За минулу добу в зоні АТО загинув один український військовий, четверо отримали поранення. За повідомленням штабу, бойовики значно збільшили кількість обстрілів позицій сил АТО. З опівночі до 18 години незаконні збройні формування провели 50 обстрілів зі стрілецької зброї, автоматичних гранатометів та мінометів. Тричі із автоматичних гранатометів та стрілецької зброї опорний пункт силовиків був обстріляний неподалік міста Щастя в Луганській області.
У Донецькій області, неподалік селища Опитне, противник 15 разів відкривав вогонь по наших позиціях із артилерії калібру 122 мм, мінометів калібру 120 мм, танку, автоматичних гранатометів, крупнокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Ті ж види зброї противник застосовував під час обстрілів наших позицій в районі населених пунктів Авдіївка, Гранітне, Чермалик, Артемове, Опитне, Луганське, Ленінське, Лозове та Мирне.
У столиці відкрили групи підтримки демобілізованих воїнів АТО. Про це повідомили у Київському міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Щомісяця в непарні четверги з 19:30 до 21:30 військових чекають за адресою вулиця Довженка, 2, квартира 22. Фахівці допоможуть бійцям розібратися у своїх почуттях, навчитись керувати емоціями, прийняти новий досвід і адаптуватись до мирного життя. Демобілізовані також зможуть зустрітись з однодумцями та побути серед побратимів. Кабінет міністрів за пропозицією Національної комісії, що здійснює держрегулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, зменшив нормативи споживання газу для споживачів без газових лічильників. При цьому голова регулятора Дмитро Вовк зазначив, що це дасть змогу населенню платити за газ удвічі менше, тоді як ціна за спожитий газ не зміниться.
За його словами, 93% споживачів користуються газовими лічильниками. В уряді сподіваються, що зменшення норм споживання стимулюватиме облгази встановлювати споживачам прилади обліку. Реорганізація ЖЕКів поліпшить умови роботи технічного персоналу. Про це повідомив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв під час зустрічі з комунальниками Деснянського району. За його словами, зараз місто велику увагу приділяє підвищенню рівня кваліфікації та навчанню фахівців, аби підняти якість надання послуг, а також створенню належних умов для роботи комунальників. Контроль за роботою ЖЕКів здійснюватимуть самі жителі Києва. Зателефонувавши до служби 1551, вони можуть залишити скаргу, подяку або свої побажання. Та разом з підвищенням вимог до працівників ЖЕКів необхідно збільшувати їхні зарплати, сказав Петро Пантелеєв.
Оздоровчі зміни, які зараз ми проводимо в ЖКХ, вони призведуть до того, що у нас з'явиться можливість стабілізувати фінансовий стан підприємств і потім переглянути вже рівень заробітної плати або залучення додаткових людей. У нас буде можливість.
Пристрасті навколо незаконної забудови на вулиці Олевській набирають обертів. Попри кількаразові зупинки будівництва, воно триває. У протистояння противників новобудови і самого забудовника приєдналися люди, які вже придбали квартири у незведеній висотці.
Паркан падає, не встоявши перед силою ескаватора. Його встановив забудовник після того, як цей же транспорт двічі засипав котловани, аби зупинити будівництво висоток. Їх зводять без жодних дозвільних документів на землі, яка належить столичній громаді.
Є кримінальне провадження по цьому будівництву, тому що немає жодного дозвільного документу. В рамках цього кримінального провадження тут були проведені дії, заарештовано все це майно, тобто це все будівництво заарештовано.
Чергове намагання Святошинської районної влади зупинити незаконне будівництво викликало протистояння між противниками забудови та тими, хто встиг придбати житло у недобудові.
Геологию никто не делал. Сюда не пускают представителей, специалистов. Просто не пускают на стройку. Как хотят, так и строят. Если оно рухнет на дома, в которых уже живут люди, что будет?
Я хочу, чтобы достроили, я инвестор. У меня маленький ребенок, я хочу здесь жить.
Не видели.
Да, на стопроцентная оплата.
Словесні перепалки між супротивниками зриваються на крик та гарячі суперечки.
Почему? Да потому что такие, как вы, влазят и мешают строить. А потому что такие, как вы, лазите сюда и вкладываете деньги, непонятно во что. Да потому что у меня есть деньги, а у вас есть деньги? Пятиэтажки выехать.
Суперечка зав'язалася і між головою районної адміністрації та людьми у військовій формі, які назвали себе охороною Майдану і стали на бік забудовника.
Нет у вас ухвалы суду ломать забор. Вы сами должна быть, должна быть.
Не должна быть ухвала суда. Вы о чем вы говорите? Может, вам конституционная статья нужна, чтобы еще забор ломать?
Не конституционная статья.
Так вы же не разбираетесь ни в чем.
Не конституционная статья.
Какая ухвала суда? Чему ухвала суда?
Все понятно.
Снос забора.
Я извиняюсь, вас просто подставили.
Пройдите.
Все, вас просто подставили.
Районна влада не лише має право на знесення паркану, а й зобов'язана встановити тут законність, наголошує народний депутат, який приїхав розібратися у ситуації.
Ця ділянка не є будівництвом офіційним. І в даному разі жодного законного рішення, що тут має проводитися будівництво, нема. Тому це питання міста, це питання району, це питання благоустрою.
У такому разі можуть постраждати люди, які спокусилися на недорогі квартири, однак дешевий сир буває тільки в мишоловках, каже депутат.
Люди, які вклалися сюди, вони на сьогоднішній день опиняються фактично без нічого, тому що ніхто не підведе сюди на незаконну ділянку, ніхто не підведе ні електрику, ні воду, ні каналізацію, нічого тут не буде.
Інвестори бояться втратити вкладені у будівництво гроші і закликають владу узаконити його, бо і попередні будинки в цьому комплексі забудовник узаконював через суд пізніше.
Всі кримінальні провадження, які є, вони мають бути завершені за законом, але й будьте добрі, шановна влада, за законом дайте цей будинок, дайте для нього землю, і нехай він добудується, і люди отримають свої квартири.
У столиці вже порушили кримінальні провадження на 50 подібних будівництв без дозволів. Таким чином, кажуть посадовці, влада хоче зупинити забудовників, які, незважаючи на інтереси міської громади, захоплюють її землі і самовільно будують висотки для власного збагачення. Тому узаконювати їхні протиправні дії ніхто не збирається. Світлана Жайворонок, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
Київзеленбуд закликає киян не розпалювати багаття у лісах та парках столиці. У комунальному об'єднанні діє оперативний штаб із ліквідації можливих лісових пожеж. Водночас на території лісопарків створили 37 зон відпочинку загальною площею понад 4700 гектарів. Вони облаштовані спеціальними смугами та лісовими меблями з місцями для вогнищ. Наразі оголошена небезпека 4 класу, а при п'ятому забороняється розпалювати багаття навіть у спеціально відведених місцях. В разі виникнення пожежі обов'язково треба виходити із зони пожежі проти вітру, а також зателефонувати за номером 101. Сьогодні запрацював відремонтований після пожежі вхід на станцію метро Позняки. У київському метрополітені розповідають, що фахівці у найкоротші терміни виконали усі необхідні роботи. Зокрема, відновили плитку, здійснили внутрішнє та зовнішнє облицювання гранітом, побілили підземний перехід та встановили пошкоджені вказівники. Станція Позняки – одна із найзавантаженіших. Щодня нею користуються майже 45 тисяч людей. У столиці відбувся черговий аукціон з продажу місць для сезонної торгівлі. Цього разу на торгах було розіграно близько сотні лотів, усі в Голосіївському районі. Продаватимуть у торгових точках дві групи сезонних товарів – овочі, фрукти та безалкогольні напої.
Пан Юрій на аукціоні вперше. Чоловік вирішив зайнятися торгівлею після кількарічної перерви. Справу готовий вести з усіма документами. Тому зареєструвався на торгах. Відтак пан Юрій орендував на літо місце для намету в Голосіївському районі. Продаватиме овочі та фрукти.
Київська міська рада запропонувала нам цей аукціон і в справедливій боротьбі вибороти місце, щоб можна було працювати і заробляти кошти на прожиття.
Цього дня на торгах більше 100 лотів, усі представлені майданчики з Голосіївського району. На кожен один-два претенденти. Усі учасники заздалегідь сплатили гарантійний внесок від 3 до 6 тисяч гривень. У разі перемоги підприємець має доплатити до ціни лота. Якщо місце купить конкурент, кошти повернуть.
Ми чітко розуміємо, що за ці кошти ми можемо навести лад, тому що кожен день після цієї діяльності залишається бруд, сміття, і цим треба займатися. І у нас вже будуть кошти для того, щоб вивозити ці сміття, цей бруд, і щоб місто було охайним і чистим.
Загалом по місту для оренди виставлено 1011 місць літньої торгівлі. Торги триватимуть до середини травня. Богдан Бур'яненко, Наталія Сарданова, Асан Емінов, телеканал «Київ».
У Києві створять інформаційний штаб, щоб оперативно повідомляти громадськість про археологічні роботи на Поштовій площі. Таке рішення ухвалила міжвідомча робоча група зі збереження та музеїфікації вулиці Стародавнього Києва на Подолі. Вже на початку травня, щовівторка, всі зацікавлені зможуть отримати актуальну інформацію у штабі, який працюватиме на базі Центру археології Академії наук України на вулиці Сковороди, 9Б. У столиці створили робочу комісію з перевірки фінансово-господарської та творчої діяльності Київського муніципального академічного театру опери та балету для дітей та юнацтва. Так міська влада відреагувала на нещодавні звернення ЗМІ та народних депутатів щодо нераціонального використання приміщення театру та на зауваження до його репертуару. Перша зустріч робочої групи, до якої увійшли представники департаментів КМДА, а також митці та театрознавці, відбулася сьогодні. За місяць комісія має визначити, чи повністю використовує театр свій потенціал.
Більше 30 мільйонів гривень виділяється саме на фінансування цього театру. Це одна з найбільших сум, яка витрачається саме на підтримку театрів у місті Києві. Витрачаються кошти киян, і громада має знати, якщо є порушення, то усі, хто сприяв цим порушенням, мають відповідати за це.
Кожен експерт буде дивитися свій напрямок і буде робити свій персональний звіт. А працювати ця робоча група буде до 30 травня. Вона має дати результати Київському міському голові. Якщо будуть недоліки знайдені, то націлені тільки в одному напрямку. Недоліки мають бути виправлені. Театр має функціонувати заради киян, для киян і на радість дітям.
Київська дитяча залізниця знову відкрилась для відвідувачів. Возити дітей та їхніх батьків поїзди будуть до кінця літа. Традиційно на маршруті практикуватимуться юні залізничники. Проїхалась потягом і Ярослава Ковтун.
Цей старенький живе між двома станціями Вишенька та Яблунька. На такому ласому маршруті йому пощастило працювати вже понад 60 років. Саме сюди ведуть дитячі мрії, адже це кабіна машиніста, у кріслі якого прагне опинитися майже кожен вихованець гуртка. Оглядач вагонів, монтер колій, провідник та квитковий касир. На Київській дитячій залізниці наставники допоможуть опанувати гуртківцям різні ремесла.
Фанатично люблять цю роботу, їздять хлопчик один навіть їздить із Вінниці, їздять з Білої Церкви, з Фастова, проходять навчання, курс, тоді вже їх вигнати звідси не можна. Дехто навіть по 7, по 9 років.
Андрійко саме той хлопчина, що заради коротенького маршруту Вишенька-Яблунька кожні вихідні долає набагато більший – Вінниця-Київ.
Зараз я зрозумів, що моє призвання – це залізниця, тому що це велика техніка. Для людей це важливо як простий транспортний засіб, а для України це ще як і економіка.
А мама майбутнього машиніста запевняє, на щотижневі квитки грошей не шкодує.
Ми ці гроші можемо потратити на якісь цукерки, на щось таке непотрібне, яке, ну, можливо, не принесе шкоди, але не принесе користі.
Поки Андрійко тільки на першій сходинці свого кар'єрного шляху, а 15-літня Таня вже отримала посвідчення машиніста.
Навчалася, щоб на кінець змогла сама керувати тепловозом. Це для мене дуже важливо. В цьому році, так як у нас дуже багато машиністів, то буду ще працювати зі своїм товаришем по зміні. У нас буде один помічник.
На роль помічника зазвичай ставлять тих, кому вік не дозволяє керувати цілим локомотивом. Проте вони вже зараз готові опановувати залізничну справу.
Вчимося на різних професіях, щоб в майбутньому могли підготуватися до дорослої професії машиніста.
Я вже вивчився на машиніста, все знаю.
Тут стати машиністом, диспетчером або провідником може кожна дитина, починаючи з 10 років. Та аби доєднатися до команди в ролі пасажира, потрібно просто купити квиток. Ярослава Ковтун, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
В Національному цирку України стартувала нова весняна програма. Цього сезону глядачі побачать захопливі номери з акробатами та екзотичними тваринами. На відкритті програми була і наша знімальна група.
Щоразу цирк намагається дивувати своїх відвідувачів чимось цікавеньким. І щоразу глядачі не залишаються без нових та ексклюзивних номерів.
Впервые на нашем манеже будут работать лилипуты, Вот лилипутов я искала по всей Украине, честно говоря. Я как-то попыталась в программе объединить, завуалировать и соединить их и наш балет, наших артистов. Получилось, я считаю, что получилось очень симпатично. Вот сами посмотрите.
Цирк без тварин – не цирк, тому на глядачів завжди чекають і різноманітні номери з братами нашими меншими. У своїх клітках вони вже очікують виходу на сцену. Тут є і дикі тварини – лиси тхори, і домашні – собаки та коти. А найбільша гордість цирку – тигри та леви. Їх аж 12. І кожного треба готувати до виступів мінімум 3 роки.
Интересно, опасно, но это наша профессия. Работать каждый день это очень все сложно, все опасно, поэтому все это эксклюзивно, и каждое представление уникально, потому что уникальные животные, уникальные у них характеры.
До виступу кілька хвилин, а за кулісами кипить життя. Тут усі готуються, щоб вразити своїми виступами відвідувачів цирку. Глядачі затамували подих, і шоу розпочинається. Артисти розважають публіку смішними, зворушливими, а інколи навіть небезпечними номерами. Класичними, утім не менш цікавими, є виступи клоунів. У Володимира таких кілька. Один з півнем Булею.
Он все понимает. Буля, он откликается, он радуется. По интонации, если «Ах ты, ты что ж так?» Он отворачивается вот так, как сейчас.
Захоплюють і номери з ліліпутами, або ж маленькими, як їх називають у цирку. Вони показують не лише акробатську майстерність, а й дивують шоу з мильними бульбашками.
Они радужные. Мне кажется, из-за этого деткам нравится очень. Да и взрослым тоже нравится.
А ось на арені тварини. Руслан дресирує коней понад 20 років. Каже, вони завжди цікаві глядачам.
Очень умные, необычные животные, и каждая лошадь, она как человек, индивидуальная. У каждой свой характер, каждой лошади нужно найти подход. У нас сейчас на данный момент находится три лошади, это три тяжеловоза и три пони.
Для артистів цирк багато більше, ніж робота, а їхні вихованці – як друзі. І кожним своїм виступом вони всі намагаються подарувати людям радість. Вероніка Сектим, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
Після новин на телеканалі «Київ» програма «Столиця». Про що і з ким буде розмова, розповість Сергій Дойко. Сергію, тобі слово.
Дякую, Ростиславе. В нашій передачі в підсумковій столиці ми традиційно підбиваємо підсумок дня, що минає. Будемо говорити і про ситуацію на Сході, і відносини з Росією, і відносини з Європейським Союзом, і робота парламенту, і місцеві вибори. Є про що поговорити. Ну, от, будь ласка, така інформація, ми з неї, власне, і розпочнемо. В Росії вважають, що 9 травня Україна може на них напасти. Ну, тут без слів, без коментарів, як кажуть. Нашим гостем буде Віталій Бала, політехнолог, директор агентства моделювання ситуації. Залишайтеся з нами, переконаний, буде цікаво.
Далі ефір продовжить Роман Сагай з новинами спорту, а остаточні підсумки дня журналісти СТН підіб'ють о 23-й годині. До побачення.
Вітаю в ефірі новини спорту. Юніорська збірна України з футболу серед 19-річних гравців провела другий спаринг з грузинськими однолітками. Перша гра забитих голів глядачам не подарувала. А у повторній зустрічі українці таки змогли забити у ворота суперників. До того ж зробили це тричі. Голи на рахунку Кльоца, Шведа та Вачіберадзе. Завершивши на мажорній ноті навчально-тренувальний збір, команда Олександра Головка вже 14 травня розпочне виступи в еліт-раунді чемпіонату Європи. Стартуватимуть українці у міні-турнірі поєдинком із господарями – командою Боснії і Герцеговини. На груповому етапі, окрім боснійців, наші збірники також зіграють із Чорногорією та поляками.
Завжди приємно забивати, особливо коли це робиш з старшими суперниками. Хороший колектив, дуже приємно грати з старшими гравцями від себе по віку, тому все нормально. Добре, що виграли, всі дуже раді.
Очень полезные две игры были, потому что не так мало времени для отбора. И сейчас уже, то есть, количество людей, которые там будет ехать на элит-раунд, ну, я думаю, что где-то в голове себе я уже, ну, скажем так, нарисовал. Другое дело, еще сейчас они возвращаются в клубы, еще чемпионата два тура. То есть, ну, будет непросто. В первую очередь ребятам, потому что на всех фронтах нужно играть.
Київське «Динамо» у першому півфінальному матчі Кубка України не зуміли обіграти донецький «Олімпік», який вважався номінальним господарем поля. Спочатку матч повинен був відбутися на стадіоні імені Баннікова. Однак через вимоги фанатів столичного клубу було вирішено перенести його на арену імені Валерія Лобановського. Однак рідні стіни не допомогли динамівцям хоча б розмочити рахунок у матчі. З позитивних моментів варто відзначити виходи Мбокані та Велозу. Рахунок 0-0 засвідчив. «Олімпік» залишився єдиною командою у нинішньому розіграші Кубка, яка ще не пропускала голів. Можливо, це відбудеться 20 травня, коли буде зіграно матчі відповіді.
Сложно всегда играть после игр Лиги Европы, после важнейших игр в чемпионате. И, конечно, я думаю, что ребята психологически было очень тяжело им. Не забили сегодня, я уверен, что ко второму матчу мы подойдем совсем в другой форме. Конечно, неприятно не забивать дома, создали во втором тайме достаточно моментов, но ничего страшного, разберемся и будем идти дальше.
Ребята выполнили установку на игру, сыграли строго, ответственно, дисциплинированно на футбольном поле. И, в принципе, ну, для нас после таких неудачных игр, которые мы провели в чемпионате, результат 0-0 с «Динамо», конечно же, есть положительным.
П'ять турів залишилося до розв'язки в українській прем'єр-лізі з футболу. Однак за якою формулою розіграють наступне чемпіонство, досі невідомо. На сьогодні атестацію вже пройшли 14 клубів прем'єр-ліги та представники першої ліги Олександрія. Президент «Динамо» Ігор Суркіс виступає категорично проти формули у два кола із подальшим розіграшем чемпіонства серед квартету найсильніших, пропонуючи зіграти спочатку два кола, а потім поділити учасників на дві рівні групи.
Схема наработана. Давайте в Бельгию посмотрим, посмотрим в Голландию. Мотивация попасть, биться с первой до последней секунды со всеми командами, когда равны для всех условия, чтобы попасть в эту шестерку. Чтобы зацепиться и попасть в эту шестерку. А если они не попали в эту шестерку, это их проблема. Пускай они тогда свою мотивацию отстаивают в нижней. Ну, шестерка. А вы мне скажите, если будет четверка, какая мотивация у 10 команд, оставшихся тогда играть между собой? Что они занимают? Одно единственное место еврокубковая неделя.
Сьогодні розпочалася фінальна серія чемпіонату України з баскетболу серед команд чоловічої суперліги, в ході якої золоті нагороди розіграють «Хімік» і «Дніпро». Перша гра у Южному завершилася з рахунком 80-73 на користь господарів майданчика. Паралельно з матчем між лідерами було зіграно другий поєдинок за бронзові нагороди чоловічої суперліги. У столичному дербі між «Будівельником» та БК «Київ» знову кращими за партнерів по команді виглядали Руслан Отверченко та Денис Лукашов. Останній, крім того, що набрав найбільше за всіх очок, ще й святкував сьогодні власний день народження. 29 балів Лукашова дуже допомогли «Будівельнику» обіграти вовків з рахунком 80-75 та довести серію за бронзові нагороди до 2-0 на користь гладіаторів. На цьому все. Будьте здорові!